У сучасному світі, сповненому гаджетів і шаленого темпоритму, надважливо зберегти українські традиції. Щиро хочеться, аби в наших дітей Різдво також асоціювалося лише з домашнім застіллям та колядою, а не з вибухами і сиренами.
Саме так. І щоб глибокі сенси цих традицій та їхню важливу роль у формуванні національної ідентичності однаково чітко розуміли і на заході, і на сході нашої країни.
До речі, від учора та до 29 грудня у мережі кінотеатрів «Планета Кіно» йдуть благодійні покази документальної стрічки «Маланка та Різдво». Фільм дає чітке усвідомлення, на які дива ми здатні, коли об'єднані.
Саме про Маланку та Різдво говоритимемо з продюсеркою стрічки Христиною Кулаковською. Сьогодні вона у нас в гостях. Піду зустріну. Привіт!
Привіт.
Ласкаво просимо.
Привіт, дякую за запрошення.
Вітаю вас, Христина.
Добрий день.
Прошу. Дякуємо, що завітали до нас.
Доброго ранку, будь ласка.
Я одразу скажу, що я сьогодні дуже упереджена людина.
Доброго ранку, дякую.
Я, по-перше, люблю проект Ukraїner, і, по-друге, я дуже люблю Христину, те, що вона робить, те, що вона пише, те, що вона знімає. Тому можна я ж і почну з питання одразу.
Звичайно, звичайно.
Христина ще й з Маріуполя, саме тому ще одна причина її любити. І на що я хочу почати? Ми от нещодавно святкували Різдво у нас у студії, і в мене питали щедрівки, питали традиції. І я це розумів, але зрозумів ще одного разу, що в Маріуполі у нас на сході України, в мене в родині не святкували Різдво, як святкували в центрі та на заході України. Ми збирались родиною, ми дарували один одному подарунки, але традицій, саме традицій святкування не було.
Угу.
Як було в тебе?
Так само не було, але ми ходили з моїми двоюрідними родичами, дітками по під'їзду, бо це панельні будинки в нас дев'ятиповерхові.
Угу.
І ми колядували, щедрували, але це були якісь дуже базові 2-3 колядки, щедрівки, обов'язково українською мовою, до речі, незважаючи на те, що ми були російськомовні з дитинства. І ми збирали цукерки, якісь гроші. Тобто оце єдине, що я пам'ятаю з такого, знаєш, традиційного наче, але теж та-та-та, та-та-та.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця.
Ось, але я теж перший раз побачила справжнє Різдво на Галичині якраз в січні 22-го року перед вторгненням, коли вся команда Ukraїner знімала традиції Різдво і Маланку. Це було 10 знімальних груп по всій Україні, які розділились, щоб в різних селах знімати ці традиції. Я була в одній зі знімальних груп як фотографиня, і на Галичині нам накрили величезний стіл під Львовом І там було ці всі страви, які мають бути.
Угу.
Прийшов потім вертеп до них в гості. Величезна родина, яка нас приймала, всі рідні, всі були в вишиванках. І я тоді побачила, що таке справжнє традиційне Різдво. От. Але я думаю, що це нормально, що ми з собою маємо інший досвід. Це історично так склалось. І зараз ми якраз перевідкриваємо для себе ці традиції.
І твій проект перевідкриває.
Так, Христина, ви сказали, що ви в січні 22-го почали знімати цей проєкт.
Ми знімали тоді дуже масштабно. Почали ще раніше. Ukraїner почав знімати традиції в 17-му році. Є така відома Маланка в Красноїльську. Я думаю, що всі ми про неї вже чули. Ukraїner тоді перший раз поїхав і знімав пряма трансляція через Facebook, тоді це було можливо. Богдан Логвиненко, засновник, він вів цю пряму трансляцію через телефон і дивилось дуже багато людей.
Що вас надихнуло тоді почати знімати саме ось Маланку?
Я тільки хочу сказати, що це не мій проєкт, я лише частина великої команди. Ukraїner надихнула, ну це якби місійність сама проєкту Ukraїner, це відкривати культуру і традиції України і закохувати нас, українців, в наше традиційне. Тому це не те, що надихнуло, це було як однією з підтем, які Ukraїner ще відкривав для себе.
І будемо відверті, всі ті, хто їздив в потягах Інтерсіті, коли там не було Wi-Fi, вивчав країну разом з Юкрейнером.
Так.
А Різдво та Маланку я пропоную вивчати спочатку через трейлер до вашої роботи.
Так.
Подивимось.
Давайте.
Як гарно. О!
Маланка – це є можливість людини пожити трошки інше життя, спробувати себе в ролі когось іншого. От така собі маска на маску.
Я пригадую 90-ті роки, до моєї родини на Різдво, на свята приїжджали школярі з східних частин України, до нас приїжджали з Донецька і просто були у нас на свята. Зараз ми робимо приблизно те саме, просто ми з цього боку їдемо туди. Ця війна, вона поставила крапку над дискусіями, чи ми є одним народом. Але цю нашу спільність треба тепер цементувати культурно. Ми повинні мати спільні традиції, спільні свята і спільну коляду.
Як тобі?
До сліз. До сліз. Для кого створений цей фільм?
Я зараз так трошки структурно розкладу. У нас є книжка, яку я вам сьогодні подарую, принесла про Маланку та Різдво. У нас є окремо зняті історії короткі по 15 хвилин до вторгнення, які ми зняли якраз включно з цим січнем 22-го року. А саме цей фільм, який з 26 числа в Планеті кіно по всій Україні. Планета кіно є в Харкові, в Сумах, Дніпро, Київ, Львів і Одеса. І це поєднання з двох частин. Починається фільм «Маланкою», січень 22-го року. Молоді люди, Дмитро Мазуряк, який є учасником гурту «Казка», він збирає свою компанію друзів з Києва і везе їх для того, щоб познайомити зі своїми традиціями.
Угу.
Він сам з села Іспас. І для нього це дуже часта історія. Він возив кожен рік всіх своїх київських друзів. Така освітня функція – познайомити з традицією Маланки. І це перша частина фільму. Ми бачимо людей до вторгнення, ми бачимо молодь до вторгнення з абсолютно іншими мріями, думками. І друга частина – це вертепи. Ми переносимося в грудень 22-го року. Вже після деокупації вертепи їдуть на Слобожанщину вести людям після всіх цих страшних подій, намагання російського миру привнести свою культуру. Вони везуть їм свято Різдва, нагадати про нашу українську традицію, дати їм відчуття тепла, що ми всі одна велика родина, ми про них не забуваємо. І цей вертеп, він з різних абсолютно куточків зібраний. Це були три вертепи, у них були різні маршрути, і вони поїхали на Слобожанщину, там Ізюм був і так далі. І Дергачі, ну тобто під Харковом. І вони всі три різні колективи, були три знімальні групи, і ми за ними слідкували, як вони ходять по хатам, як вони ходять в школи, як вони цим людям дарують ці традиції, свята, які в них не були. От. І так само там можна у фільмі побачити, що там жіночки літнього віку їм співали свої колядки, які були слухачами, а потім кажуть, та ні, ми теж знаємо, ми теж співаємо, і поділилися регіональними колядками. Ось.
Чому українцям варто піти на це кіно в кінотеатр? Чому питаю? Бо зазвичай от в ці передноворічні різдвяні дати ідуть в кіно з дітьми, ідуть на романтичні фільми, нібито для підняття настрою.
Я впевнена, що ви будете плакати <laughs> після цього фільму. Піти для того, щоб не втрачати зв'язок з реальністю тим, хто перебуває в тилових містах, і подивитися, як трансформувалися наші свята, подивитися, як змінилися наші мрії, і це через героїв Маланки видно. І тепер як молодь несе абсолютно іншу місію і їздить на деокуповані території, щоб подивитись, що відбувається з нашими святами там, на деокупованих територіях, які люди нас там зустрічають. Це не романтична комедія, це не знаю, сам вдома і так далі. Це трошки така реальність наша, в якій ми сьогодні існуємо, але яку теж треба знати і бачити. Насправді ці вертепи – це не кінець. Після 22-го року було 3 вертепи, потім поїхало 7 вертепів. Цього року їде 12 вертепів. Ці люди, які організовують ці вертепи, вони масштабуються.
Клас.
І я є однією з учасниць одного з 12 вертепів.
Угу.
Ми їдемо в Миколаївську область і будемо вертепувати там по селам. От.
Прекрасно. Як ви обирали акторів?
Це документальний фільм.
Це ж
Там нема
Тут немає
ні, це ж то живі
акторів, там
акторів.
люди.
взагалі все живе, так?
Так, це документалістика, це спостереження, тут немає акторів. Ми просто дізнавались, хто як їде, збирали вертепи, які їдуть. Вони дуже імпровізовано ходили по цим хатам, хтось відкривав, хтось не відкривав. І знімальна команда лише була спостереженням того, що відбувається. Ніяких акторів тут немає. Ми в Ukraїнері не робимо ігрове.
Христин, я зрозуміла, вибачте, я думала, можливо, є якісь там, знаєте, актори, які щось відігравали.
<laughs> Та-та, це. Ні-ні.
Книжка. У вас в руках книжка.
Так.
Що це за книжка?
Так. Це така наша збірка за всі роки до вторгнення саме. Ми зробили книжку в кінці 22-го, але зібрані ці історії ще до вторгнення. Це розділено на дві частини – Маланка і тут Різдво. От, я вам її сьогодні подарую.
Гарно.
І це, до речі, моя фотографія, можу так ще <laughs> трошки попишатися.
Угу. Угу.
І це по 10-15 історій в кожній частині про Маланку і Різдво в різних регіонах, які особливості святкування в кожному регіоні є цих свят. От. Десь водять козу, десь не водять. Тобто Маланка теж дуже різна, в різних регіонах різні є герої Маланки. Це ж як маскарад, люди святкують прихід Нового року, це початок врожаю.
Угу.
Як класно, що зараз перенесли календар і все стало на свої місця, і Маланка 1 січня,
Угу.
Так, так.
це перший день Нового року. І тому для тих, хто не знає, можна купити в Ukraїнері цю книжку для того, щоб познайомитись з нашими святами з різних регіонів.
Христина, ми дуже дякуємо тобі, дякуємо всій команді Ukraїнера за цю роботу. От в трейлері було сказаний Важливі слова. Нам треба цементувати нашу спільність спільними традиціями, спільними святами.
Так.
Тоді нас точно ніхто ніколи не переможе і навіть не вздумає нападати. Дякую.
Так, дякую вам.
І бажаємо вам творчих успіхів.
Дякую.